Друзі, всіх вас вітаю. Це друга частина відео, яка присвячена загальним зборам. Першу частину ми закінчили переліком пошкоджень, які були нанесені другому будинку. Крім того, проблема погіршувалась тим, що будинок був в аварійному стані, без мереж водопостачання та каналізації. Його не хотіли під'єднувати до електро та до газової мережі. Отже, які ремонтні роботи були зроблені на першому етапі, скільки вони вартували та за рахунок яких коштів проводилися. Почнемо з останнього питання. Загальна сума робіт склала 334 тисячі гривень. Це без врахування матеріалів та робіт, які ми отримали в якості гуманітарної допомоги. Що ж було зроблено за ці кошти? Перше, це демонтаж гіпсокартону зі згорівших шаф та вивіз його та іншого сміття. Все це нам коштувало 17 тисяч гривень. До речі, там в деяких квартирах каналізаційні труби проходили в шафах, які йшли не по коридорах, а всередині квартир. Тож треба було викликати усіх мешканців цих квартир, координувати ці дії з ремонтними бригадами. Усім цим займався Ягодніков Даніл, за що йому окрема подяка. Після того, як комунікаційні шафи, умовно кажучи, відкрили, їх треба було вичистити промисловим пескоструєм. І не тільки їх, а й все приміщення під'їздів. Там були дуже великі обсяги роботи. Ось, наприклад, фото того, як виглядала лифтова. Та фото восьмого поверху до та після виконання робіт. Крім того, нам довелося подавати на будинок додаткову напругу, так як пескострую промислового зразка просто не вистачало тих кіловат, які були заведені на будинок. Все це нам коштувало 18 тисяч гривень. Паралельно з цим ми відновлювали проєктну документацію, оскільки в ОСББ був лише архітектурний проєкт, а не будівельний. Витратили на це 2,5 тисячі гривень. Також провели перевірку димовентканалів, підключення газопостачання та опресовку газових труб тиском. Витратили на це 4 тисячі гривень. В вичищені шафи ми встановили труби для водопостачання та каналізації. Роботи зі встановлення нам коштували 65 тисяч гривень. Сам матеріал, тобто ці труби, ми отримали в якості гуманітарної допомоги від підприємства «Сантехкомплект». Його вартість складає 63 тисячі гривень.
І, користуючись нагодою, я хочу передати велику подяку генеральному директору цього підприємства Шевченку Олександру Михайловичу. Загальна вартість демонтажу усіх уламків та монтажу тимчасового накриття склала 220 тисяч гривень. Нагадую, там була велика кількість покорьоженого металу та уламків. Ось відео до розчистки, ось відео після розчистки. Така низька вартість її вдалося досягнути завдяки тому, перше, що ми домовилися про послуги крану майже вдвічі дешевше, ніж їх ринкова вартість. По-друге, усю деревину, яка використовувалась для каркаса, ми отримали безоплатно. Там 8,5 кубів ми отримали від мешканця другого будинку Дмитра Сирко, і 14 кубів ми отримали від Бучанської міської ради. В цьому нам допомагали Тарас Шаправський та Сергій Мастіпака. Також хочу їм подякувати. Якщо б цю деревину ми покупали, то її ринкова вартість склала б близько 160 тисяч гривень. Лише самої деревини. Ще раз повторюся, сумарно перший етап нам коштував 334 тисячі гривень. Причому ринкова вартість всіх робіт та матеріалів, що були використані, при самому скромному підрахунку складає 743 тисячі гривень. Тобто зекономили ми майже вдвічі. Це завдяки будівельним матеріалам, наданим нам в якості гуманітарної допомоги. Тут хочу зробити невеличку ремарку та відповісти на питання, куди подівся голова ОСББ, чому він сидить в своєму цоколі і не виходить. Відповідаю, тому що кожен день я готую кіпу документів та звертаюсь до багатьох організацій з запитами про гуманітарну допомогу. Ось для прикладу скріншот лише за минулу п'ятницю. До кожного такого запиту треба додати окремий і специфічний пакет документів. Але завдяки цьому ми станом на сьогодні вже отримали будівельних матеріалів по схемі гуманітарної допомоги на 320 тисяч гривень. Тобто свою зарплатню я відбив там на 1,5 роки наперед. Крім того, ми зараз працюємо над тим, щоб нам також надали металочерепицю для даху другого будинку. Її ринкова вартість складає близько 334 тисяч гривень.
Тобто це трохи менше, ніж, наприклад, вартість ремонту ліфта для того ж самого другого будинку. Якщо отримуємо цю металочерепицю безоплатно, то зможемо використати кошти на ремонт ліфта. Отже, я вважаю таку діяльність обґрунтованою і буду її продовжувати. Так, друзі, зі звітом ми закінчили. Тепер давайте поговоримо про листки для голосування. Ось такі. Вони є в кожного з вас в поштовій скринці. Ви маєте їх заповнити, проголосувати по тим питанням і занести та кинути проголосований листок в поштову скриньку ОСББ. Перше, на що б я звернув увагу, якщо б мені довелося голосувати по такому листку, то чого питання розпочинається з другого номеру? Відповідаю, тому що перший пункт – це голосування за голову зборів, за секретаря та за спосіб голосування шляхом ЄЦП, тобто електронної цифрової підпису. Всі ці питання були безпосередньо проголосовані людьми, які були присутні на загальних зборах. Таким чином, розпочинаємо ми саме з другого пункту, який звучить так. Затвердити результати обстеження будинків за адресою вулиця Бориса Гмирі, 2, 2, 8А. Інженерний звіт по будинку номер 2 я виклав в офіційну групу. Звіти по другому А та 8 А будинків ми також додамо. Всі, в принципі, ушкодження є візуально помітними. Це фасади будинків і в будинку 8А це вікна та двері металопластикові. Пункт 3. Безпосередньо на зборах була присутня наша мешканка Соколова Ілона, яка запропонувала внести на голосування пункт в наступній редакції. Зачитую. Затвердити добровільний благодійний внесок на відновлення ліфту в будинку номер 2 та внесення його в квитанції в розмірі 100 гривень протягом 6 місяців. Ще раз, це добровільний внесок. Тобто ми просимо вас внести ці 100 гривень, а не зобов'язуємо вас їх вносити. Якщо ви проголосуєте так по цьому пункту, то ці 100 гривень вони будуть внесені як додаткова квитанція до вашої звичайної квитанції про сплату ОСББ внесків. В чому необхідність цього внеску? Справа в тому, що жодна програма з відновлення не передбачає ремонту ліфта, а ліфт у другому будинку пошкоджений. Таким чином, нам потрібні додаткові кошти на ремонт ліфта. І цей внесок розрахований саме таким чином, щоб з акумульованих за 6 місяців коштів хватило на цей ремонт. Але, як я вже казав раніше, якщо нам на безоплатній основі в якості гуманітарної допомоги нададуть металочерепицю, То зекономлених коштів нам якраз хватить на ремонт ліфта. Таким чином, цей пункт він більше для підстраховки. Тож прошу обдумати все та голосувати за нього. Пункт 4 складається з декількох підпунктів, які звучать наступним чином. 4.1. Прийняти рішення про здійснення будівельних робіт. Тобто ми з вами вирішуємо, що будемо ремонтувати наші будинки. 4.2. Взяти участь у програмі відновлення державної установи Фонд енергоефективності. Тобто для ремонту ми приєднуємося до програми відновлення. Пункт 3. Попередньо до їх укладання погодити умови грантового договору. На сайті фонду є договір публічної оферти, до якого можна приєднатися, так званий грантовий договір. Грантовий, тобто ця допомога оказується нам на безоплатній основі, вони нічого не потребують взамін, їм потрібно, щоб ми виконали будівельні роботи. Пункт 4.4. Надати повноваження голові правління ОСББ на вчинення всіх дій, необхідних для підписання цього договору. Ну, тобто логічно, якщо ми укладаємо цей договор, приєднуємося до грантового договору, то в мене мають бути повноваження на підписання угоди про приєднання до цього договору. Прошу вас все уважно прочитати та проголосувати. Пункти 5, 6 та 7 – це, по суті, один пункт, але ми його розбили відповідно на будинки 2, 2 і 8А. Для чого це зроблено? Якщо фонд нам відмовить по якійсь одній заявці, по одному будинку, то в нас все рівно є шанс отримати кошти по іншому будинку. В цих пунктах 5, 6 та 7 йде мова про затвердження істотних умов договору. До цих умов відносяться підрядник для виконання ремонтних робіт, сума договору та терміни. Окремо хочу зупинитися на підряднику, так як було таке питання. За ті місяці, що ми займалися ремонтом будинків, ми перебрали дуже багато підрядників. Ми відсіяли непорядних, ми лишили тільки тих, з ким вже працювали, які дали гарний результат і довели свою компетентність. Усіх них ми перевірили через ДПА, це Державна податкова адміністрація. Знову відсіяли тих, по кому були якісь питання. Із тих, що лишилися, ми обрали одного, в якого найнижчі ціни. Це ФОП Брезвін, якого ми вписали в протокол для голосування. По сумах по кожному будинку ми викладемо кошториси в групу для ознайомлення. Якщо коротко, то сума по другому будинку включає в себе будівництво капітального даху, ремонт фасаду, ремонт під'їзду. По будинку 2 це ремонт фасаду та ремонт під'їзду. По 8 А це фасад та встановлення вікон та дверей у під'їздах, які були вибиті взривною хвилею.
Отже, друзі, підписні листки знаходяться у ваших поштових скриньках. Якщо комусь треба, я можу збросити на Viber або на електронну пошту. Будь ласка, уважно прочитайте кожний пункт, проголосуйте за нього та занесіть цей листок для голосування у нашу поштову скриньку, яка знаходиться біля входу в ОСББ. Нам дуже зараз важливий кожний голос, оскільки наших власних коштів не вистачить на ремонти усіх трьох будинків. Для тих, хто зараз знаходиться не в Бучі або взагалі не в Україні, я підготую ще коротеньку третю частину відео, де буде відеоінструкція з голосування за допомогою ЄЦП, електронного цифрового підпису. Інструкцію в текстовому віді, посилання на неї я прямо зараз додам до цього відео, вона буде під ним. Що ж, друзі, це все. Дуже вас прошу серйозно віднестися до цього голосування. В принципі, вірю, що в Буча кварталі самі свідомі мешканці, тож ми зберемо необхідні нам голоси навіть в таких важких умовах. Чекаю на заповнені бюлетні, вірю в ЗСУ. Все буде добре. Слава Україні!